Ця дивовижна історія містично втілилася у реальність першого травня після призначення Роя Ходжсона головним тренером збірної Англії.
Це найважливіша робота у футболі. Погано те, що за два тижні я маю назвати склад на Євро. Добре те, що я відчуваю вашу потужну підтримку.
Появу Ходжсона режисер Стів Беррон випадково передбачив ще на початку тисячоліття. У сатиричній комедії під назвою «Майк Бассет, тренер збірної Англії» він прагнув висміяти некомпетентність керівництва футбольної асоціації. І так сталося, що очолювати команду трьох левів довірив прототипу Ходжсона.
Я звонил в Италию, Францию и Испанию, но никто не согласился. Так что теперь ясно, где искать.
В Скандинавии?
Скандинавии?
В Англии.
О, боже.
Творці фільму ніби відчували, дев'ять із наступних десяти сезонів збірною керуватимуть іноземці – скандинав Еріксон та італієць Капелло. Та за кіносценарієм керівництво англійського футболу хотіло бачити тренером національного фахівця, геть як у реальному житті.
Должен же быть кто-то, кому нужна эта работа. Или нет?
Зрештою, менеджера Майка Бассета знаходять у команді нижчої ліги Норвіч Сіті. Паралель номер один проситься сама. Зі своїм останнім клубом Вест Бромвичем Рой Ходжсон, хоча й грав у прем'єр-лізі, до топового рівня не дотягував. З іншого боку, двадцять перемог у сорока трьох іграх елітного дивізіону під орудою Роя для Вест Бромвича результат більш ніж пристойний.
Международный уровень и первая лига — разные вещи. Многие считают вас некомпетентным. Что вы скажете?
No, not at all. A lot of very highly qualified people have done this job before me, and, and look how badly they've done.
Нет, это не так. Многие компетентные люди занимали эту должность, а результат был плачевным.
I've got just as good a chance as anybody
У меня шансы не меньше, чем у остальных.
И каковы ваши цели?
to win the World Cup.
Взять Кубок мира.
Варто ще раз нагадати, фільм вийшов у прокат дві тисячі першого року. Та чи багато відтоді змінилося? Майк Бассет має на меті виграти Кубок світу і бореться із шаленим тиском громадськості. А шістдесятичотирирічний Ходжсон ще відчує прискіпливий розгляд кожного його кроку на чемпіонаті Європи. Козир Роя він не давав обіцянок привезти додому кубок, який, до речі, не підкорився жодному із попередників. Тому руки тренера не зв'язані.
Most of you don't know me, but you're gonna get to know me.
Большинство из вас не знает меня, но нам еще предстоит узнать друг друга поближе.
I'm an old-fashioned manager. I write the team down on the back of a fag packet and play a simple four four two.
Я тренер старой школы. Я пишу список команды на пачке сигарет и обучаю по простой схеме четыре четыре два.
Okay? Artsy.
Консерватор Рой і у цьому аспекті, мов кіногерой. Славнозвісні британські чотири чотири два він від сімдесят шостого року з успіхом використовував у чемпіонатах Норвегії, Данії, Фінляндії, Швейцарії, працював із ними в Італії та Еміратах. А почалося усе зі Швеції, міста Хальмстад, куди двадцятивосьмирічний маловідомий футболіст приїхав, щоб заробляти тренерським ремеслом і за кілька років виграти два чемпіонати цієї країни. Додаткова містична паралель із кінотренером. За легендою, Майк Бассет усю кар'єру гравця також провів у нижчих лігах. І хоча дружина записує на касету із трансляцією важливого матчу своє улюблене телешоу, і хоча методи управління командою у Майка часто хаотичні,
В чем дело? Нет, нет, это не сейчас.
Я хочу, чтобы ты заменил Леко.
В центре или в обороне?
Не в центре, не в обороне. Ты можешь быть и спереди, и сзади, и в центре, так что делай все, что хочешь. Все, что хочешь.
І хоча ключового захисника ув'язнюють за бешкет, а один із м'ячів форвард англійців забиває навіть не по-марадонівськи, по-кузнєцовськи, попри усе це, Англія героїчно виходить до півфіналу чемпіонату світу і лише там поступається майбутнім чемпіонам бразильцям. Тренер повертається додому національним героєм. Щось підказує, Ходжсон витримає тиск з боку преси та уболівальників. Все-таки він людина стійка. Півроку керував Ліверпулем, живучи під одним дахом із дружиною, фанаткою Евертона. І тренер готовий передати цю стійкість збірній трьох левів на три матчі групового турніру. А там чому б не повторити чи навіть перевершити успіх кіношного прототипа. Тим більше Бразилії на Євро не місце. Якщо так, кіно знімуть уже про самого Ходжсона, але не сатиричну комедію, а документальний епос про подвиги на полях України та Польщі.
Джентльмены, Англия будет играть по схеме четыре четыре два.
England will be playing four, four, fucking two.
Мать ее!
Але сучасні тенденції вимагають варіативності, і коли на носі чемпіонат Європи, навіть динозавр-консерватор віддає данину модерну. У товариських іграх проти Норвегії та Бельгії Ходжсон починав популярною чотири два три один. За невиразною в цілому гри родоначальники досягли головного результату – двічі по один нуль. Сезон прагматичного англійського футболу триває. Лігу чемпіонів не забули.